Я просто декілька цифр вам наведу. В Маріуполі до початку повномасштабного наступу було 52 або 53, можу трошки помилитися, 52 тисячі приватних будинків. Більша частина з них зруйнована. Більша частина. Тобто в приватному секторі немає, майже немає будинку, де б не було зруйновано цілого. Або вікна, або двері, або дах, щось таке є. Ну, я вже не кажу про ті будинки, які повністю в цеглу зруйновані. Тобто більша частина. Крім того, там в місті було 2,5 тисячі багатоповерхівок. От із них 1,5 тисячі зруйновані вщент. Вже там, я не знаю, вони 600 демонтували цілий мікрорайон на Лівобережжі і в центрі міста, і Черемушки, це Приморський район Маріуполя. І ще 400 планують цього року доламати. І от на цьому фоні, да, тобто ви почули мене, 1,5 тисячі будинків – це просто вщент із 2,5 тисяч. Вони побудували 22 будинки. Тобто, якщо заплющити очі, не дивитися вбік, вправо, вліво і під ноги, то може дійсно здатися, що це клаптик раю, але навіть це не клаптик, тому що в цьому будинку дуже багато є саме комунальних проблем. І там проблеми з опаленням, і там проблеми з водовідведенням, тому що в місті не працюють каналізації. Із 25 насосних станцій вони відремонтували тільки одну на останньому спуску. Тобто це такий комплекс проблем, який ніяк не може створювати навіть ілюзію раю. Це тільки зовнішня картинка, да, красиво, але якщо глибше дивитися, я вже не кажу про фундаменти, я думаю, про це краще скажуть будівельники, ну там є питання, бо будинок має будуватися рік, а якщо його будують за місяць, то ми розуміємо, да, що за якість того житла.
І якщо був день, то, мабуть, поруч там було б видно вже знищені будівлі.
Да, там напроти, це вулиця Купріна, там точилися в квітні і в кінці березня просто страшні танкові бої. Просто страшні. І там просто вся вулиця Купріна, от якщо їхати, є багато відео, і у мене на YouTube-каналі є відео Купріна. Там просто паливо, випалені дома, просто випалені. Просто трохи розвернути, навіть не треба, просто голову повертаєш і ти бачиш. А ще там рядом Порт-Сіті спалений, Він же там праворуч. Якщо дивитися на Невський, то от праворуч ці руїни Порт-Сіті. А ще трошки, якщо повернути на 15 градусів праворуч, то там оці перші будинки мікрорайону Західний, які прийняли, коли колони танків із заходу, з боку Запорожжя заходили в Маріуполь, то саме от по тих будинках вони і палили. І це початок березня, і це просто така картина панорамна, от просто великі, дуже довгі, і вони там просто чорні. Один там вже будинок знесли. І оце така картина навколо. Тому не випадково це вночі, не тільки через страх обстрілу, щоб не бачити це, щоб не псувати картинку.
Пані Аню, і ще така деталь. Там його Хуснулін, ця особа, яка заробляє зараз мільярди на дерибані російський бюджет, на, так би мовити, відновленні Маріуполя в лапках, там вона ця особина каже, і це вони, ну російською, это они, когда отступали, уничтожали, а куда могли отступать из кольца, из блокады? Люди, находящиеся в окружении, куда они могли отступать и стрелять по своим домам? От це прокоментуйте, про те, що Хуснулін для російських глядачів каже, що це все руйнація, це українці, відступаючи, обстрілювали власні будинки.
А тут навіть коментувати нема чого, тому що думаюча людина, яка просто щось слухає, вона сама поставить це питання, бо ми ж навіть із азовців врятуватися з Азовсталі не могли, саме через повну блокаду міста. А тут який, і потім, якщо би, чесно кажучи, якщо б у Збройних сил України була така кількість ракет і танків, щоб зруйнувати це все, то ми б точно відстояли б місто. Точно, бо у наших захисників були великі проблеми саме з боєкомплектами, з технікою, що воно все знищувалось, а підвозити не було як, тобто всі дороги заблоковані. От в цьому проблема. І якщо б у нас було це все, можливості технічні, то я б подивилася, де були б росіяни, змогли б взагалі вони увійти у місто. Але це для цього треба думати.
До того ж був розбомблений Маріуполь, там літаки їх почувалися добре, і коли я розмовляла з іншими маріупольцями, які там були, люди кажуть, що найстрашніше це було саме ці бомбові удари з неба, з літаків, які зруйнували, наприклад, той самий драмтеатр.
Так, і розумієте, літаки, якщо падає ракета в будинок, то у людей в будинку, окрім того місця, де є пряме влучання, є шанси врятуватися. Є декілька секунд на те, навіть якщо будинок починає рушитися, є декілька секунд вискочити з укриття, з підвалу, щоб залишити цей будинок. Якщо падає бомба авіаційна, то це просто кінець. Воно схлопується все моментально до самого фундаменту і не залишає людям взагалі порятунку.